Хочете швидко, зрозуміло і без зайвих складнощів навчитися бухгалтерії? Навчальний центр «Пульс» запрошує вас на онлайн-курс з бухгалтерського обліку з досвідченим викладачем Наталією Степаненко. Привіт! Я Наталія Степаненко, головний бухгалтер з багаторічним стажем, керівник та підприємець. Я допоможу вам опанувати бухгалтерію з нуля та навчу самостійно вести фінанси вашого бізнесу. На цьому курсі ви навчитеся вести бухгалтерський облік для ТОВ та ФОП, розумітися на системах оподаткування, готувати та подавати звіти без помилок, працювати з бухгалтерськими програмами, такими як один ес, eMedoc, SOTA та іншими. Навчання проходить онлайн, тому ви зможете ставити питання та одразу отримувати відповіді. А якщо пропустите заняття, не хвилюйтеся. Ви отримаєте доступ до відеозаписів усіх уроків, які можна переглянути будь-коли. Ось що кажуть наші студенти. Цей курс – справжня знахідка. Тепер я сам сама веду бухгалтерію своєї фірми. Велика подяка Наталії Петрівні за зрозумілі пояснення та підтримку. Не відкладайте свою мрію. Записуйтесь на курс просто зараз, і вже незабаром ви будете впевнено та професійно вести бухгалтерський облік. Реєстрація на pulskyiv крапка ком. Старт курсу сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, вечірня група. Бонус – відеозаписи всіх занять.